Так. Wargaming знову нас радує безкоштовним набором отаким. сто відсотків безкоштовно, бачите, нуль. От вкладочка тут заходите. І воно або сразу десь там висвітиться вам. <clears throat> Заходите. Тут всякі набори, набори. І от в самому низу безкоштовно. Бачите, тут отакі аптечка, вогнегасник і стиль. Ну, зато безкоштовно. Ви бачите. Отакий наборчик. І от безкоштовно отримати. Все, вітаємо, ви отримали. Так що заходьте, підписуйтесь, і буде ще дуже багато цікавого.